Всім привіт! Сьогодні будемо шити носочки нашій Wednesday. Я буду носочки шити такі довгенькі, як гольфи. Хочу, щоб вони були так до колінця, може закривати колінце. Для цього нам потрібний трикотаж. Я взяла носочки просто чорні. З ними буде проще. Зверху є резиночка, верх не потрібно буде обробляти. Зараз ми побудуємо викройку за допомогою серветки вологої. Я її підсушила. Для того, щоб не портити трикотаж, да, ми спортимо серветку. Підсушили серветку, беремо сторона там, де тянеться. Ось вона тут не тянеться, бачите, а тут тянеться. Беремо ось так серветку і обгортаємо ножку. Так, зараз попідколюємо. Так як ми, так як ми робили на тіло, да, обтягували, потім підколювали, малювали. Чим зручно, що в нас лялька трикотажна, то можна підколювати голочками прямо до самої ляльки. Ну, є ще варіант, що можна мірками зробити вір, викройку. Ось так, бачите, я так трішки натягую. Не, пер, не перенатягуйте, натягуйте до тої стадії, щоб складочки прибрати. Ось тут саме таке тонке місце в нозі. Розправляємо і підколюємо. Потім обмалюємо це все діло з одної і з другої сторони треба підколоти. Ось так, щоб воно трималося. Так, щоб не вколоться, бо тут у мене вже голка сторчить. Так. І по нозі ось тут. Наче по шву йдемо. Ось бачимо тут шов і підколюємо. Серветка м'якенька. Можна було б це і з трикотажем зробити. Ну, серветка м'якенька, еластична, з неї проще. Ну, все, попідколювали. Ось тут іще трошки. Сильно не перенатягуйте. Отут воно кладеться так, як треба. Да? Тут чуть-чуть підтягнули. Тепер беремо, малюємо лінію біля голочок, де в нас буде строчка. Да?
З однієї і з другої сторони малюємо. Все, знімаємо. Де тут воно тримається? Все, ляльку відкладаємо поки що. Вирізаємо. Мене так, правда, погано видно, ну нічого. Ми зараз її перенесемо на листочок. Так, є. У мене маркер само, сам зникає, треба швиденько це діло робити. Так, беремо листочок, складаємо пополам нашу серветку, з'єднуємо лінії. Звісно, що лінії будуть трішки відрізнятися один від одного, ну, приблизно, да? Ось на п'яточку тут вже більше йде. Ну, краще його обрізати менше, трикотаж тянеться. Ось так підрівняємо. Є. Тепер прикладаємо до краю. Ось так, трішки заходимо, щоб оця лінія співпадала з лінією аркуша. Ось так. І переводимо. Ось так є. Ось у нас, в принципі, вже викройка готова. Якщо вона буде завелика, ми потім зредактуємо на самій, вже на самому виробу. Вирізаємо.
І беремо носочки наші. Ось так. І переводимо, отак розправляємо, щоб в одну лінію було. Переводимо викройку. Ось так. Так. Надо було вивернути. Ну, ладно. Отже, що, вирізаємо на одному і другому носочку, тут теж переводимо. Якби у нас носочки були такі коротенькі, да, ну, оце до, до щиколотки, то можна було б дві одразу зробити, наприклад, сюди одну, да, і сюди одну. Ну, так як я хочу такі довгі гольфи хочу, то мені прийдеться ось так, щоб високе таке було. Отже, переводимо на інший носочок і вирізаємо із припусками на шов п'ять-сім міліметрів. Ось я вирізала. Я перемальовувала по лицевій стороні, тому що носочок був вже складений, да, і було проще перевести. Тепер нам потрібно отак вивернути і зшити. Зараз покажу до, до куди. Зшиваємо не до кінця, на носочку залишаємо отвір, ну, десь сім-п'ять міліметрів. Не дошиваємо. Отже, ш'ємо звідси, ось так, прошиваємо і до цього місця. Прошиваємо, якщо у вас є на машинці еластичний шов для трикотажа, да, прошиваємо ним. Якщо ні, то невеличким зігзагом. Можна і край обробити теж зігзагом. Прошила я носочки. У мене такий еластичний шов, якраз буде розтягуватися, коли одягатися. Ми можемо на цій стадії провірити, як буде, не вивертаємо. Провіримо, як буде сидіти на ляльці, чи все в нас влаштовує.
Ну ось. Все нормально. Якщо у вас будуть тут складочки, буде лишня тканина, ви можете отак підтягнути отак, і підшити більше. Ну, у мене якраз хорошо. Мене ще все влаштовує. Так, тепер нам потрібно носочок оцей зашити. Ми розкладаємо цей носочок, отакий шов розкладаємо і носочок отак розкладаємо. Ну, як вийде. Ось так. І прошиваємо. Ось так прошиваємо на одній і на другій. Бачите, прошила я. Чим я вам показати? Я не знаю, видно вам. Прошила я тут. І ще обробила поряд зігзагом. Тепер ці кутики можна зрізати. Ось так. Якщо захочете, можна обробити ще клеєм. Клей, клей момент, ось універсальний. І краєчка одної тканинки, другої тканинки, чуть-чуть такого обробити для того, щоб воно не сипалося. Е, тепер можна вивертати і одягати. Подивимося, як воно вже буде виглядати у нас на ляльці. Так. Якщо у вас вийде, то одразу розправляєте шовчик, щоб він не такий був грубий ззаді. Ось, бачите, як, як гарно. Ну, тут я вже розправлю на самій підошві. Потім уже без вас. Ось такі носочки красивезні у нас виходять. Все. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!